Вітаю! Я Слободський Данило, співзасновник девелоперської компанії Brave та котеджного містечка "Схили". І сьогодні я детальніше розповім вам про наш об'єкт. Котеджне містечко "Схили" знаходиться всього лиш у двадцяти хвилинах їзди від центру міста Львова і налічує вісімнадцять барнхаусів різних площ. Це п'ятдесят два метри квадратних, сімдесят п'ять та сто вісім. Половина котеджів вже продана і в них проживають мешканці. Основна задача, яку ми хотіли втілити при створенні проекту, це створити місце сили для наших мешканців. Звідси і слоган «Схили – місце твоєї сили». Котеджне містечко "Схили" виконується в стилі барнхаус, який прийшов до нас з С Ш А та Канади і стрімко набирає популярності в Україні. Двоскатний дах, прості форми, велика веранда є характерними рисами барнхаус. Запрошую вас на огляд до нашого котеджного містечка "Схили". Даний котедж має площу п'ятдесят два метри квадратних, в яких включена кухня-вітальня, наверху одна кімната і на першому поверсі також невелика кімната і санвузол. Термін реалізації такого котеджу – три місяці. За три місяці власник отримує всі роботи по внутрішньому оздобленню, тепла підлога в мокрих зонах, сходова клітка, укомплектований санвузол та чотири сотих земельної ділянки. Також у містечку є загальний паркінг, система відеоспостереження, загальні зони відпочинку та власне озеро. Керуюча компанія буде забезпечувати безперебійну роботу комплексу. Запрошуємо вас в котеджне містечко "Схили" і радо відповімо на всі запитання.